Всім привіт! Сьогодні на каналі моє відео про те, як відчути, що у нас застій енергії. І я відразу розкажу таку предісторію, взагалі, як мені прийшла ідея до цього відео, тому що це дуже цікаво. Я взагалі вирішила такі от відео знімати тоді, коли в мене буде от натхнення і такі ідеї від серця або від якихось ситуацій приходити. І от, ранок після ночі на паркінгу, тривоги, ну ви розумієте. Я прокидаюся набрякша, мішки під очима і найголовніше – насморк. Я просто з цим платком, носовиком ходжу по квартирі, збираюсь, мені потрібно було забрати внизу книжечку, думаю, зайду в кафе і почитаю. Я спускаюся, забираю книжечку, все ж нормально, але насморк у мене постійно ніби стає ще більшим і більшим. Я приходжу в кафе і не можу зосередитись на тому, що я читаю. Я взагалі думаю про те, що в мене цей насморк, як він мене задовбав. І тут я згадую, чому взагалі насморк у мене буває. Бо це вже не в перший раз, і в мене є така вже структура, чому він з'являється і чому зникає. Що щось в собі всередині я не прожила, щось не вивільнила. І от, так і народжується відео, ідея для цього відео. Я просто сіла і в нотатки почала записувати. Так, що ж я не вивільнила? Це були мої думки, мої ідеї. Я почала просто писати, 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 писати все знання, навіть якщо ми їх тримаємо всі в собі і ні з ким не ділимось, знаєте, як такий Плюшкін, все собі, все собі, і нікому не, нічого не розкажу, не дам, не безкоштовно, тільки там, не знаю, платіть мені мільйони доларів, і я вам тоді розкажу секрет успішного успіху. Ні. Потрібно ділитися з людьми інформацією, знаннями, своїми ідеями, інсайтами. Тоді все буде з тілом окей. А тепер до найголовнішого. Як все ж таки проявляється застій енергії в тілі? Все в нашому житті – це енергія. Думки, знання, хвороби – все є енергія. От уявіть, є склянка води, і ми туди наливаємо воду. Наливаємо, наливаємо і не п'ємо. Наступний день ми вже наливаємо, вона виливається, так? Вона виходить, вона лється на підлогу. Так і в людини відбувається, коли людина в собі все отак копить, збирає і не вивільняє цю енергію, от як я зараз записую це відео, то ця енергія проявляється в тілі через набряки, через хвороби, насморк, як у мене, кашель, коли ми щось не проговорили і тіло, горло намагається все це вивільнити.
Якісь уже тяжкі хвороби, вони вже відбуваються, коли людина вже на тому етапі, коли вона настільки себе не чує, що тіло їй раз сказало, маленькими такими значками, другий раз, третій. Коли вона з десятого, з п'ятого не чує, людині тоді даються такі хвороби, тіло дає настільки тобі зрозуміти, що зверни на мене увагу, я тобі підказую, що щось в твоєму житті не так. Найголовніше, що ми маємо зрозуміти, що все має працювати в тандемі. Ось такому міцному зв'язку. А що саме? Це наше тіло, наша пропускна функція, наше те, через що ми можемо проявляти у світ своє внутрішнє, свою свідомість, свої думки, свої ідеї. Є ще там підсвідоме, і це вже, до речі, те, що ми не можемо усвідомити мозком, а підсвідомому часто є негативні переконання, які і змушують нас робити те е, по задуманому сценарію. От як я знаю, що я на це образилась, значить цього разу мені скажи це, я знову ображусь. Тому що що? Ось у мене є переконання, ось у мене є дія, і я так дію постійно. І це змінити можна лише тільки тоді, коли ми змінимо цей сценарій, змінимо дію. Я реагувала так, я можу реагувати по-іншому. Це вибір. Давайте запам'ятаємо найголовніше, що коли щось в житті не виходить, це ми не проявляємо якусь одну із важливих сторін. Перше. Тіло, пропускна функція. Немає енергії, сил. От не можу я от ідею свою е, взяти і створити в реальності. Ну немає сил, я прокидаюсь, мені нічого не хочеться. Так? Це означає, що тіло не готове, не е, здатне до того, щоб робити якісь дії. І це може бути глибоко пов'язано з тим, що у вас всередині. А саме вигорання, депресія. Це вже наслідок іде, коли тіло каже тобі, мені лінь, я нічого не хочу. І не забуваємо, що це може бути також якісь банально нехватка вітамінів. Потрібно перевіряти це. І от, якщо ми не робимо якісь дії, значить у нас не виходить якийсь результат. Або якщо ми просто тримаємо всередині себе свої ідеї, свої знання, свої емоції, емоції, до речі, якщо ми їх тримаємо в собі, вони от насмарк, сльози, нежить, все, що виходить з нас, це про часто про непрожиті емоції. Коли ми поєднуємо два найважливіших пунктика, це тіло, матерія, пропускна функція, свідомість, думки, ідеї. Поєднуємо і виходить творіння.
Взагалі наш світ – це творіння. Все створили люди. Телефон, на який я записую. Ось цей чудовий мікрофон, цей топ. Це створили люди. Спочатку воно зародилось в голові, в ідеях, і потім вони його втілили в реальність фізично. Тоді в кафе я зрозуміла, що в мене є щось невиражене, щось, що застрягло в мені і намагається вийти уже фізично. Це такі маленькі, знаєте, підсказочки, які дає тіло. Якби я не зрозуміла, я могла б якимось бронхітом заболіти. Потім воно могло перерости в запалення легень і так далі. Я про те, я не лякаю ні в якому разі, я про те, що дозвольте собі почути себе. Запитати, а що взагалі повпливало на те, що не так? Дивіться, я живу взагалі життя і постійно запитую себе. Про все питаю. От чому зі мною сталася така ситуація? Чому я подумала так? Чому я е, зробила таку дію? Бо коли ми запитуємо себе, це значить, от, ти мене почула. Повернемося до моменту, коли я писала е, це все в замітках, ці свої ідеї, е, свої м, переживання, те, що я тримала в собі, якісь знання, можливо, які в мене були, але я їх нікому не віддавала, в собі зберігала. І от, і в мене сталося осяяння. І я думаю, а чому б не записати відео на цю тему? Можливо, комусь це буде корисно, можливо, в когось є такі знаки, але він не розуміє, що йому намагається сказати тіло, що взагалі відбувається, чому так. Так от, мені прийшла ідея, і я це все розписала, і я ловлю себе на думці, що насморк то зник за одну хвилинку. Просто. Я виразила все, можна сказати, на папері, в нотатках. Я виплеснула із свого тіла ту енергію, ту воду, яка розливається, я її вклала в правильне русло. І зараз я її довкладаю в це відео. І я коли зараз записую, у мене так енергія просто, я відчуваю, як моє тіло мурашить. Я відчуваю, що я е, вкладаю енергію в правильне русло. Я не просто, знаєте, її в собі е, тримаю, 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 щоб потім був якийсь взрив. А в мене таке теж бувало. Я дуже така спокійна. І я раніше дуже сильно тримала все в собі, якісь емоції, думки, от тут мені не подобається, ну нічого, а хай буде, можливо, більш так не буде. Зараз я скажу, мені це не подобається, будь ласка, так не роби, так роби. І от, Коли я почала це проговорювати, по-перше, я вважаю, що в мене змінився голос, тому що коли ти виражаєш себе, говориш про себе, говориш м- більше, проявляєшся голосом, як я зараз, то голос розкривається все більше. Я не скажу, що він зараз у мене на сто відсотків розкритий, розвинений, але я вам дам зараз шматочок відео, щоб ви порівняли. Коли ти проявляєшся, коли ти внутрішнє е, розкриваєш зовнішньому світу, тоді до тебе йдуть люди, до тебе йдуть гроші, до тебе йдуть якісь проекти. Зайшла в медитацію, коли оцей тотальна тиша в голові і тільки є ти. І тільки тоді ти починаєш чути себе. Бо немає оцього шуму. То зробити, то я не зробила, так, тут список справ, тут треба то, тут треба сьо. Оце все вимикається і тиша. Перше, найважливіше, потрібно звикнути до того, що в тиші може бути комфортно. Бо люди чомусь е, вважають, що це погано, і вони намагаються наушники, музика, не знаю, з кимось поговорити, зустрітися, вони не можуть наодинці зі своїми думками. І це одна з найголовніших проблем. Ви ці думки просто виписуйте, ви їх кудись дівайте, вкладайте в блог, ведіть, не знаю, трец, просто виливайте ці думки, і вам стане набагато легше. І от, сижу я в медитації, боже, як е, я перескакую з одної теми на іншу, знаєте, є така якась психологічна штука, рдух, чи як вона називається, коли людина не може на чомусь одному сфокусуватись, я іноді в собі таке помічаю і тепер задумалась, чи в мене немає такої штуки <laughs> взагалі, чи є. Але сижу я в медитації, значить, і, знаєте, запитую себе, що я можу зробити, як мені знайти проект, я собі тому і мені просто приходять відповіді. Зроби то-то-то, зроби то-то-то, а мозок мені каже, знаєте, як е, визначити, що це ти не собі щось там мозком надумала, а от душа твоя просить. Ти такий, та ні, коли я буду робити так, нічого не буде, я ж про це, я ж таке роблю, я ж так знімаю відео, я ж такі пости пишу, а воно зовсім інше приходить. І ти такий головою кажеш, та ні, так не буде. А це говорить е, саме підсвідомі установки, які звикли, ні, ми так не робимо, це щось новеньке, це страшно, не роби цього. Е, і ні, я слухаю ж свою душу, своє серце, я це так називаю, коли тобі говорить щось поза межами твоєї оцих підсвідомих установок. І я зробила все те, що е, я почула в медитації. І через тиждень в мене з'явився проект. Можете поаплодувати мені, а можете взяти собі на заміточку, що чути себе настільки важливо, І наскільки ми самі знаємо, що нам треба, як це зробити, як це втілити в реальність, що ми просто не чуємо себе, ми зациклені на чомусь іншому, на зовнішніх факторах, а потрібно зосередитись на внутрішньому. Чесно, мені зараз так добре, що я це все просто вивільнила. Мені здається, треба набагато частіше знімати такі відео, бо так я відчуваю себе живою. І знаєте, коли... Боже, у мене зараз сльози на очах, тому що в мене сталося таке усвідомлення. Що ж це таке? Не думала, що це так буде. Але я довго шукала відповідь на питання. Знаєте, що б ви робили, якби вам за це не платили гроші? Я ніколи не могла знайти відповідь. Я знайшла тільки що, <laughs> щоб ви розуміли, мені подобається знімати відео, розповідати свої якісь знання, інсайти. І я б це робила просто так, і я зараз роблю це просто так. Я знімаю в Інстаграм, я викладаю пости, я це роблю просто так. Бо мені подобається. І я б цим займалась. Ну, таке в мене усвідомлення сьогодні сталося. Шок-контент просто. Тому кінець відео. Запам'ятайте, тіло завжди знає першим, коли в житті щось іде не так. Записали. Тому, будь ласка, чуйте себе, слухайте своє серце, відключайте зовнішній шум, вивільняйте своє тіло, свою голову від непотрібного і навіть потрібного, потрібного знання. Ви їх давайте іншим людям. Не так, що, типу, е, ти мене не питаєш, але я тобі розкажу, от слухай, учись. Ні, це так не працює. Не знаю, робіть, що хочете, але вивільняйте, будь ласка, цю енергію, яка всередині чекає свого часу. Мурашечки, мурашечки, мурашечки. На цьому прекрасному моменті я вважаю, що варто завершувати. Я вирішила не заморочуватись, я знімаю на передню камеру телефону, але з мікрофоном, мені здається, звук набагато буде краще. Чому б ні? Я просто знаю, що якби я це робила максимально ідеально, то б це було щось <laughs> раз в півроку. Тому нехай буде не ідеально, але щиро, від душі. Я сподіваюся, ви це відчуваєте. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який інсайт, що ви для себе взяли з цього відео, тому що все, що ми бачимо, чуємо, приходить до нас не просто так. В будь-якому відео, ситуації в житті є щось, що потрібно нам почути, побачити, на те звернути увагу. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі. Я дуже вдячна вам, що ви подивилися це відео. Ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі!